Нещодавно для всіх учнів інтропрограми, а також їхніх сімей, NAV організував справжню поїздку в зимові краєвиди. Для цього були організовані мікроавтобуси, які повезли нас на висоту 1070 метрів над рівнем моря. Під час дороги краєвид поступово змінювався на сніжний, і в кінці поїздки ми остаточно повернулися в зиму, де сніг і не починав танути. Тут на нас чекав великий намет, щоб можна було погрітися і змінити одяг на тепліший. Барбекюшниці вже були розігріті, де можна було підсмажити сосиски та маршмеллоу. Також до розваг входили катання на лижах, зимова риболовля або просто прогулянка по гарній місцевості. Після декількох годин, коли вже так нормально нагнали апетит, ми зібралися в групу та піднялися трохи вгору. Там на нас чекав смачний обід в Стейнбергдалсхітта. Господі, язик можна зламати. Це так звана туристична каюта, де можна відпочити, переночувати та поїсти. Це місце створене для лижних туристів та інших людей, які хочуть відпочити серед природи. Інтер'єр тут стилізований у традиційному старовинному скандинавському стилі. У столовій в нашому розпорядженні була доступна вафельниця, де можна було самому насмажити собі вафель, а також приготувати гарячі напої. Після смачного перекусу, приємного спілкування з місцевими норвежцями, ми поступово почали збиратися додому. Ми залишилися в дуже позитивному та приємному враженні від сьогоднішньої прогулки. В Норвегії дуже різноманітна природа та клімат. Навіть в радіусі 30 кілометрів можна побувати, здавалося б, в абсолютно різних порах року.